Всім привіт! Ви на каналі VikiBest. Сьогодні вам покажу українське обі в Роблоксі. Коли ви в нього зайдете, ви тут побачите, ну, можливо, і не побачите, ось такі паркури, як за допомогою їх ви можете отримати український флай. Ви можете це навіть пограти без флаю, з друзями вам буде весело. Ось цей флай. Ми його беремо і можемо літати. Тут є навіть така карта України, літак, в якого ви можете зайти. Ви можете в нього зайти через дах. Застрягла я. Так, через дах. Тут така якась кнопочка, ну, я не знаю. Так, тут я не можу зайти. Ось, тут ви можете зайти і стати пілотом. Можливо, ви ще можете цим літаком управляти, але я не пам'ятаю як. Тут є цілий красивезний салон цього літака. І я впевнена, що вам ця гра дуже сподобається. Так, ви можете на кожне сидіння сідати, можете пограти з багато друзями, сісти, ви будете пілотом, а друзі будуть там сидіти ваші. Вилітаємо з цього літака. Тут є кораблик, в якій воді ви можете купатися і теж можете, до речі, зняти красиве відео якесь. Тут так достатньо красиво. В цьому кораблі ви теж можете в нього сісти і поуправляти ним. Але це достатньо важко. Так, далі це все не цікаво. Зараз я вам покажу саме цікаве, що є в цій грі. Так, я падаю, ну нічого страшного. Так, ідемо. Летимо ось туди. Бачите, там такий квадратик. Ось, летите туди, там теж можна зняти красиве відео. Там дуже гарно. Летимо, летимо, летимо. І як бачите, тут є така прозора стіна, ви туди зайти не можете. Але зараз я вам покажу, як туди зайти. Поки я шукаю місце, як туди зайти, то поставте лайк і підпишіться на канал. Так, де тут такий квадратик є? Ага, все. Дивіться, летите, ось там є такий квадратик. Ось там є такі речі, якщо ви хочете, то можете їх взяти. Не хочете, не беріть. Ось тут, бачите, є така червона кнопочка. І за допомогою неї ви можете попасти сюди. Бачите, як тут красиво? Ви можете взяти будь-який скін, тут дівчачий, хлопчачий, є різні костюми. От, я беру такий скін. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте про коментарі. Всім па-па!